Сьогодні я хочу розповісти вам про наші принципи контролю якості та безпеки, які є основою нашого виробництва. Ми віримо, що здоров'я наших споживачів – це найважливіше, тому контролюємо кожен етап виробництва. Наша компанія отримала міжнародні сертифікати ІСО двадцять дві тисячі та ІСО дев'ять тисяч один, які підтверджують наші зусилля у забезпеченні високих стандартів якості. Почнемо з ІСО двадцять дві тисячі. Цей стандарт охоплює систему управління безпекою харчових продуктів. Він гарантує, що наші виробничі процеси відповідають найвищим вимогам безпеки. Це означає, що кожен етап від контролю якості сировини та закінчуючи матеріалом упаковки, а також умовами транспортування, зберігання та реалізації готової продукції проходить ретельний контроль. Наша компанія слідкує за дотриманням всіх необхідних вимог для забезпечення безпеки продукції. Завдяки цій сертифікації ми гарантуємо, що наша продукція проходить ретельну перевірку та контролюється на всіх етапах виробництва. Відповідність вимогам ІСО дев'ять тисяч один свідчить про високий рівень надійності нашої компанії. Ми маємо ефективну систему управління якістю, постійно вдосконалюємо наші процеси, щоб забезпечити високу якість продукції та задоволення потреб наших споживачів. Завдяки сертифікатам ІСО двадцять дві тисячі та ІСО дев'ять тисяч один ми можемо гарантувати, що наша продукція безпечна, ефективна та відповідає найвищим стандартам якості. Наша компанія прагне забезпечити вас найкращими продуктами, які пройшли всебічний контроль якості та безпеки. Ми впевнені, що завдяки сертифікатам ІСО двадцять дві тисячі та ІСО дев'ять тисяч один ви можете бути впевнені у безпеці та якості наших продуктів. Дякую, що обираєте New Life. Ми завжди готові підтримати вас на шляху до здорового та якісного життя. Слідкуйте за нами, щоб дізнатися більше про наші продукти та новини компанії. New Life – it's your life.